Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо на тему, яка буде дуже цікава багатьом глядачам мого YouTube каналу про Нову Зеландію, а саме про штучний інтелект. Тут, до речі, в Новій Зеландії це зараз починає набирати дуже великих обертів. І хочу навести вам такий свій, як завжди, приклад життя. Як же ж це відображається на новозеландцях, на Новій Зеландії, це штучний інтелект. Зараз же ж модно про ці всі теми розмовляти. Взагалі якось я зайшов в YouTube, дивлюся, там, які теми роблять іммігранти, блогери з імміграції, там, з Канади, з Америки. І дивлюся постійно, якісь такі теми класні називають вони. Як вони це роблять, думаю. Тоді мені підказали, що це вони використовують такий штучний інтелект, щоб їм такі теми складав гарні. То я якось подумав, може собі так зробити. О. Але з іншого боку, як на мене, то коли ви робите такі назви навіть на YouTube канал теми з штучним інтелектом, з допомогою, то якась енергетика втрачається. Адже, наприклад, як я створюю якусь тему, в мене вона виникає в голові, і я там починаю комбінувати різними фразами, щоб було цікаво. І я відчуваю в цьому позитивну якусь енергію. А коли за вас робить машина, там робот, це все, то мені це все якось так здається штучним і синтетичним. Не знаю, наскільки це виглядає для вас дивно. Таку хочу історію розказати вам із життя. <clears throat> Мій знайомий один, він відкрив тут компанію, яка займалася пошуком роботи людей, які працювали б на фермі, але не просто працювали на фермі. Він створив сайт, де ви вводите свою кваліфікацію. Там ви, наприклад, вмієте їздити на тракторі, доїти корів, розставляти фенси. Ну, всі свої скіли, які ви знаєте, ви вводите і навіть пишете свою зарплату, яку ви хотіли б отримувати погодинно. І вам тоді дзвонить фермер і може вас забукувати там на годину, на дві, на цілий день. Але це тільки для резидентів, це не для іммігрантів, тому що ви постійно будете міняти типу локації, ферми. Вам, як правило, оплачують бензин, щоб ви доїхали. І ви тільки, якщо даже це дуже зручно для студентів, ви працюєте, ви навчаєтесь в інституті, вам треба там підробити раз. Та навіть для тих, хто хоче взагалі підробити. Ви поставили самі собі свою ставку, і вже фермер хоче вас вибрати або ні. Одним словом, він відкрив таку компанію тут, в Кентербері, і каже, що спочатку в офісі працювало 4 людини, коли він тільки її відкрив.
А коли, каже, на останні там декілька років штучний інтелект почав набирати оберти, і він скоротив дві людини, адже зараз все роблять програми. Осталося тільки дві. От вам такий гарний приклад, як розвивається штучний інтелект в Новій Зеландії. Взагалі я чув також таку інформацію, що студенти зараз останнім часом тут також користуються штучним інтелектом, роблять різні реферати, домашні завдання. І це все, я не знаю, в такому зараз русі тут розвивається. Але я не знаю, як ви, друзі, до цього ставитесь, підтримуєте чи ні? А як ж тоді творчість, наприклад, ваш розвиток вашої думки, ідеї, вбивається ж творчість, якщо ви все копіюєте через робот, для вас все робиться, пишеться. Ви тільки ввели, а кажуть, є вже такі програми, що може вам все написати. От до чого світ котиться. Ще я чув, що зараз останнім часом вже навіть є така програма, що штучний інтелект може порахувати приблизно дату вашої смерті. Там плюс-мінус пару років, і воно працює, вже провірено було. Уявіть, скоро вже вийде до такого <clears throat> рівня штучний інтелект, що буде точний день і час вашої смерті знати. Це просто жахіття якесь. Я не знаю, ви, мабуть, як і я, дивилися раніше фільми в 90-х, що там тільки перші такі фільми почали робити про штучний інтелект, що він наскільки розвивався інколи, що ці роботи, комп'ютери, програми почали вбивати людей. І це, я думаю, що якщо люди не зможуть контролювати штучний інтелект, то наступні там десятиліття, століття, мабуть, щось таке і буде. Він просто вийде з-під контролю і почне робити свої не дуже гарні справи. Так що, друзі, таке сьогодні відео, яке, я думаю, вам сподобається. Про штучний інтелект. Зараз воно дуже модне в світі. Ця фраза, ця тема. Бачите, я зараз сиджу і біля мене опале листя. Показую вам новозеландську осінь, друзі. Дивіться, яка красота. Так що, кому сподобалося це відео, поставте вподобайку, коментар, підтримайте мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Хочу побажати, друзі, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!